Старі добрі лаги-баги. Що? А, ой, все. Все, нарешті. Всім привіт! З вами я. Хто я? Я не пам'ятаю.
Та живчик.
<laughs> Живчик. Коротше, сьогодні ми з другом йдемо шукати Шелли. Того що... Зараз. Ось чого.
Та-дам, та-дам!
І, до речі, у мене подивіться, хто є, але на ньому я гуляти не буду.
На бабуїнсі.
Геніально! Добре, зараз ми підемо шукати команду.
Да.
Не спи!
Ні.
Хе-хе-хе. Я вімкнула все, нарешті. З другої спроби у мене вімкнувся запис. Сопельки.
Я хотів це сказати.
Сподіваюся, тебе там добре чутно. <laughs> Якщо що, краще до динаміка підходь, бо щоб тебе було краще чутно.
Давай ходимо. Ходимо як негри.
<laughs>
Кстати, я не бот.
Тут скрапс.
Це мій лютий ворог. І за того, що
І я так. А?
я.
Губи, вам там добре? Вам добре мене притягувати, так?
Агась.
Губи, мені здається, боти.
Котич.
Ботики, ботики, я то облиш мене.
Котич, біжи!
Так тікаю, я тікаю. Нас губи померли. Дам.
У нас, звісно, боти вони. У мене тут був невихований Роджер.
Тімейт. <laughs>
Роджер.
Так, я скажу, хто це. Навіть не знаю. Мені здається, нам скоро шукати іншу команду, бо тут трохи... Що мене побачив? Ну, поможи, допоможи за мною. Більше кошка женеться, а у мене немає стаміни. Облиш мене, я не смачне. Я не смачне. Я не смачне. Скло не смачне, облиш мене. Що мене помітило?
Мене.
А, господи. Я вже перелякалася. Гром ти де?
Не живчик.
А, живчик. Живчик, господи. Живчик ти де? Живчик.
Тут біля мене скарб.
Я не знаю, де Скрапс.
Я то.
Касетки. Потирим касетки. Коротше, та катка закінчилася провалом. Ой. Та катка закінчилася провалом, і тепер я, Живчик та моя подруга підемо вже втрьох. Ні, не втрьох, ну типу, з Тімою.
<clears throat>
Ого, погнали.
Журман.
Турок. Дурман. Узі. Узішка.
Котолап. Кошолап. Очі.
Знаєш, то мені здається, я зрозуміла легендарну тактику. Просто афкашити. Оу.
Хочись.
Так.
Тобі не здається, що було щось ходить странно, повільно щось?
Вмикаю. Та в неї, як зазвичай, проблеми з інтернетом. Це ж моя дурка. Турк. У нас якась сіра команда виходить.
Сіра цукерка.
Ну, ми.
Обкакалась.
Задній фон.
Моя жопа тут.
Тобі нормально. Не звертайте увагу на Живчика. Він випив дитяче шампанське. Хто зна.
Ні, я випив наркоту.
Мам.
Ну, жартом. Жартом.
Я вожу, не мішай. Та мені здається, що мій турок помре. Дуже сміливо ховаємося від яти. О, тут хтось ще.
Ні, ну ти мені нагадуєш деякого блогера.
О, ти теж дивився Ланкаста?
Ні, не Ланкаст.
А кого?
Оцього. Візіння.
А я хз.
Ну, Візі.
А, ні, я не дивилась. Але Ланкастер таке казав.
А, да, він теж це говорив. Іди
В відео про мод Ice and Fire.
до ліфта, іди до ліфта.
Так. Та я знаю, що йди до ліфта, господи, помилуй.
А то з соплями обклею.
До речі, про Майнкрафт я також буду скоро знімати.
Що цей заяць стався? Встав як вкопаний.
Я не знаю.
Ну, він, мабуть, обкакатись хотів.
Геніально. А якщо будуть на задньому фоні якесь лайно, то вибачте, будь ласка.
Бг, бг.
Бр-бр.
Потопім. Може, це розміри навіть. Кого вкусили за п'яту точку?
Я сама розумна людина на усьому всесвіті.
Турок, турок, тікай, тікай, турок, турок, тікай, турок! Турок!
<clears throat>
Тварь, тільки спробуй померти. Я тебе прикінчу, зрозумів?
А я пукну її в лице. Хотів.
Запись, запись. Добре, пропустимо цей момент. Сортіша, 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 сортіша.
Та нічого.
Тебе попросили вибачення.
Та нічого. Я не обідуся.
Тебе пробачили. Тебе пробачили. Де? Тебе пробачили.
Єсть.
Я... О! Дві капсули. Тут Бокстон і Тиган. Тиган. Бокстон та чашка.
А хтось нею вже втопився чи ні?
Я не знаю.
Ну, типу, вмирав від неї. Ну, конечно.
Чесно, я не знаю. Поки в нас ще наче ніхто не помер.
Ну, я буду обережно бігати.
Ну, мені також треба бути обережним, бо у блота 3 скритність.
Опа.
Я хз.
Знову доліз?
Цей поверх був не такий вже й складний. Напевно, до п'ятого вимкнусь. Хизи. А, хоча що хизи. Там зелена цукерка. <laughs> Тобі випала зелена цукерка.
Я й схаваю.
Мені Віван. Аптека. А чого коню дали аптеку, а моїй турочці не дали аптеку? Так, ні, іди роби. Що? Що таке?
Я знайшов бутилку попу.
Вітаю. А в мене в інвентарі лише один предмет, до речі.
Ага.
А дайте мені Шеллі, будь ласка. Ні, не можна. Що мене помітило? Що мене помітило? Що мене помітило? Що мене помітило? А, попечіка. Попечіка! Господи. Вона зараз могла мене помітити. О, машинка.
У нас там тут якісь самі наглі персонажі.
Ну так, тут є наглі персонажі.
Перший наглий персонаж. Це
А мені це монтувати, господи.
який самий білий цей.
Що?
Який персонаж, да?
Ой, я промазала, мені байдуже. Скажіть щось. Я тут. ГТ, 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 ГТ.
А ви знали, що там під текстурками ліфта там є перше, що цікаве, це Денді та його магазинчик міні. <clears throat> Друге цікаве, це записка там, де Скрабс намальована.
Ну, оцей листик з інформацією про скраб. Всі живі? Всі живі.
І якщо там буде декілька цих листиків,
Шостий поверх. Злимо, злимо, злимо.
так це означає, що <clears throat> щось може бути або на цьому ж самому поверсі, або на другому там поверсі може бути цікавинка.
Буде. Можливо, мейн. Чого ми так думаємо, легко і просто. Коли там було дві оці записки Скрабс, тоді нам потрапився мейн. Я правда <clears throat> потрапився, да.
І це із-за того. Ось.
Блекаути! А можна мені на Брайтоні блекаути? Ні, не можна.
Маша.
Що? Що мене помітило? Що мене помітило? Господи, помилуй, я перелякала. А коли це мене встигли куснути? А, ой. Мене на першому поверсі вкусили, я тільки зараз це помітила.
Давай ми будемо разом.
Ну, давай ти. Каже громше, каже гучніше, бо мені здається, тебе не чутно.
<clears throat> Добре.
Я сделаю машинку.
Тут бігає тап.
Де тапок? Тапок, тапок! Тапок, якщо на мене вони перегнуться, я тебе з'їм. Тапки вони ж смачні?
Ні.
Блін. А я гадала, що тапки смачні.
Скажу по своєму досвіду.
Ти що, тапки їсть?
Ні.
То як ти можеш сказати, що тапки смачні?
Маша, я не дебіл.
Кабель для прыжка. Хто не зрозумів, живчику випав бандажі. Бандажі. Бандажі.
І я знаю чого.
Хто тут?
Я випив пляшечку поп.
Тут ніхто? Пупатика.
Ну, велику пляшку.
Пупатика. Можна мені, будь ласка, у мене кабель для прыжка?
Угу. А потім мені даси.
Тримай.
Ура!
О, цукерка, цукерка, цукерка. Моя цукерка.
Котич,
Що таке?
якщо случайно використала якийсь імбовий предмет, так знай, що імбове має тобі випасти. Якщо там рандом вибрала, там щось імбове має.
Пон.
<clears throat> Ну що,
Пон-пон. Тампон. Ой. <laughs> Я тапка проб'ю, що колись підсадила мене на це лайно.
теж бігаєш по карті та збираєш баночки.
Так. Я розумію, що в мене вже мастерка на Роджері є, але це заради грошей. Я бачу тапка.
Я лише щас.
ГТЄ. ГТЄ не дали.
Я
Побігли.
лише під кінець катки зробив
Побігли. Де? Я все це время була коло ліфта, а я цього не зрозуміла і побігла в інший бік. Кого вкусили? Ні-ні-ні, не треба! У мене жодне ХП. Господи.
тапок.
Мене тільки що тапок врятував. Тапок, да хранить тебе, господи.
А що якщо це тапок буде дивитися? Ні, злим, злим.
Вона на мене підписана, тож тапок буде це дивитися.
Я знаю, хто це.
Да. Я забула.
Хто? Хто написав, я забула.
Я забула. Я забула. Забула. Я тура.
Це ти?
Да.
Вот тобі карма. Маша
Карма може не скільки мені, скільки нещасному тапку. Який не такий вже і про у водінні.
Одразу карма.
Одразу це неждана карма. Ну і, звичайно ж, підроблюємо пилососом. Мені здається, коли у мене буде спраут, то я буду одним з найкращих спраутів, бо я швидко усе пилососю.
Ні, не швидше, чим у мене було в мій скрабс.
Що? Кого? Кого? О, господи, оці проблеми зі світлом в блекаутах. Це хто помер? Я гадаю.
Я гадаю, що це тапок.
Де тапок? Та, якщо тапок помер, я її прикінчу. Де тапок? У мене одне ХП, мене треба захищати. Да, тапок.
Усе, тапку капець, я її приб'ю. Хе-хе-хе. Хто пам'ятає цього кота? Хто пам'ятає цю котофію? Котофію.
Да-да-да, будь біля оцього ліфта.
Котофію. Бо я лохок, і у мене одну хпху.
Угу, я тобі скажу на вухо.
Та.
Ти розум.
Здихай, будь ласка. Шукаємо шміля.
Майже на усіх персонажів 100%, да?
Ми... Так, ми не майже на всіх персонажів маска.
Ну, на усіх простих тунів.
Так.
Тум-тум, саур.
Тун-тун-тун-тун-тун сахур. Лол. Да я обниму пупсик. Хі-хі-хі-хі. Тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун, тун.
Аптека.
Космо, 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 де аптека?
Він якраз то біля мене був. І він забрав.
Да-да-да-да. Тун-тун, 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 тун-тун.
Машич. А це, случайно, нічого не означає?
Що нічого не означає? Багато типу аптек?
Угу.
Ну, зазвичай це поганий знак.
Ну, для нас це хороший.
Ні, ну це поганий знак, бо скоро можуть підсипати мені. Але мені треба Шеллі.
А що якщо Шелі?
Шеллі, Шеллі, Шеллі. І тоді я застрягну на 90... І тоді я застрягну на 99%.
Найди капсулку. Все і зміниться.
Ні, якраз таки, якщо я зберу всі капсулки і заагрю її, то тоді у мене залишиться. Ні-ні-ні-ні! Ой, боже, будь ласка, тікай, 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 тікай.
Я самий розумний людина на усьому всесвіті.
Ой, тепер одне хп знов. Не підходь до мене. Квадратний. В Майнкрафт переграв. ГТ. ГТ. Біжи, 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 біжи.
Я Флеш! Я Флеш!
О, господи, помилуй. Ти забігайте вже нарешті.
Я Флеш.
Забіжіть. О, ідеально.
Рандом лучше.
Така.
<laughs>
Ця фігня краще. Живчик, скажи пару слів.
А я все-таки не про, в мене 11 персонажів, а в мене усі персонажі зібрані.
Слів.
Угу.
Ну, не на 100%, правда, але то таке.
Я все одно зібрані.
Да?
А ще я везучий на менів.
Щось не видно поки.
Це хороший знак. Це хороший знак. Це що має бути хорошим знаком, да?
Хто чує музику Денді?
Я чую.
Та ні. Грустно. Но вкусно. Коротше кажучи, отак от сьогодні вийшло.
Ну, котичу, пора додому.
Так, мені вже додому час монтувати відео, їсти, там немає інтернету. Господи, помилуй.
Уе.
Коротше кажучи, дякую Живчику за те, що пограв зі мною. А ще дякую Тапку за те, що пограла зі мною. Ще хочу сказати, що в нас є студія озвучування коміксів, якщо комусь цікаво. Скину ссылку в описі відео. Ну, а я пішла страдати.
Уе.
Уе.
Ну що ж, я можу чуть-чуть розказати про себе.
А раніше не міг? Я тобі казала, скажи, а ти.
Ні. Я, коротше, губ.
Логік Меджик. Логік Меджик. Ладно, без разницы.
Добре, якщо завтра будемо знімати, так завтра усе розкажу попідробніше.
Попідробніше. <laughs> Каламбур. Ой, вибач.
Жопа.
Жопа. <laughs> Всіх люблю, всім до зустрічі.
Сорі.
Та пока. Афанасій. Афанасій, покойся с миром.